Що нам відомо про мурах? А ще цікаво, звідки беруться і куди зникають крилаті мурахи. Українське слово «мураха» походить від праслов'янського «морвь», яке в свою чергу продовжує праіндоєвропейське «морвіс» – «морміс». Загальновідомо, що мурахи живуть в мурашниках, які мають досить чітку ієрархію і поділяються на самок, самців і робочих особин. Мурашники зазвичай облаштовуються в ґрунті, деревині, під камінням. Харчуються мурахи переважно соком рослин, паддю попелиць. Сама попелиця вживає в їжу сік, який висмоктує з різних рослин, але цього соку часто виявляється набагато більше, ніж потрібно. Зайвий сік виділяється з самого тіла попелиці в якості солодких крапель, які називають паддю. От цим, так би мовити, зайвим соком попелиць мурахи й харчуються. Крім того, вони можуть нападати на інших комах. Здається, мурахи всюдисущі. Вони поширені в усьому світі, за винятком Антарктиди і деяких віддалених островів, та складають близько 10-20% від біомаси всіх наземних тварин на планеті. Це багато. А все чому? Вся справа в їхній соціальній згуртованості та здатності за потреби змінювати місце проживання. Мурахи взагалі є еволюційно найпросунутішою родиною комах. Їхні сім'ї колонії є складними соціальними групами з чітким поділом праці і розвиненими системами комунікації та самоорганізації. Саме досконала комунікація в групі дозволяє особам координувати свої дії при виконанні завдань, на що неспроможні окремі індивіди. Окремі види мурашок володіють деякою подобою мови і здатні передавати досить складну інформацію. Крім того, багато видів мурах підтримують високорозвинені симбіотичні, тобто взаємовигідні відносини з іншими комахами, як от з попелицею, а ще з грибами, бактеріями та рослинами. Мурашина сім'я – багаторічна високоорганізована спільнота, що складається з розплоду, яйця, личинки, лялечки, дорослих статевих особин, самок і самців, і численних робочих особин. Так от, самки і самці мурах народжуються з крилами. У певну мить, яка залежить від виду, крилаті самиці і самці залишають гніздо, часто досить масово, і відправляються у шлюбний політ. Самиця повинна знайти відповідне місце для створення нового мурашника. Знайшовши підходяще, вона відгризає собі крила і риє першу камеру майбутнього кубла, а потім починає відкладати яйця і доглядати за ними. Таким чином, крилата мураха зникає, а з'являється королева матка в новому мурашнику. Тривалість життя мурашиної самки найвища для світу комах і може становити до 12-20 років, в залежності від виду. Мурахи утворюють сім'ї, розміри яких різняться від декількох десятків особин до високоорганізованих колоній, що складаються з мільйонів особин і займають чималі розлогі місцини. Працюють мурахи дуже злагоджено, буквально як одне ціле, тому іноді мурашину сім'ю називають суперорганізмом.